Вітаю, колеги аграрії! Продовжуємо серію наших агроподорожей від компанії «Адама». З вами я, Андрій Мельник, менеджер з технічної підтримки по частині Кіровоградської області. І сьогодні хочу з вами поділитися досвідом використання наших продуктів на такій культурі, як соняшник. Всі ми досить багато уваги приділяємо боротьбі з шкідниками, бур'янами та хворобами, але є і нові виклики у нас. І саме це посуха, яка в цього року, як ніколи, сильно проявляється на полях Кіровоградщини. Посушливі умови призводять до того, що рослина втрачає вологу і, відповідно, не може сформувати урожай, який ми очікуємо від неї. В портфоліо компанії «Адама» є такий продукт, як АМІНОКСЕРІОН. В умовах цього року ми його використовували на даному полі в нормі 300 грамів на гектар. Продукт містить 80% вільних L-амінокислот, які швидко поглинаються рослиною і пом'якшують дію температурних стресів. Це стосується як посухи, так і заморозків. Продукт містить амінокислоти осмоліти, які допомагають утримувати вологу всередині рослини. Також додатковою такою фішкою є те, що АМІНОКСЕРІОН підкислює робочий розчин. Наші рекомендації застосовувати даний продукт пізньою весною на озимих культурах для протидії пізнім заморозкам, особливо це актуально для озимого ріпака, і також для всіх культур застосування літом, коли саме йде у нас нестача вологи і активно наростають температури. Тому будемо раді допомогти вам. Звертайтеся до нас за нашими консультаціями. Всіх гарних врожаїв і гарного дня!